Всім привіт, Vits 5. І сьогодні я тобі розкажу все про БУ ринок, як тут вигідно продати або купити машину. Тобто це може бути корисно як і для перекупщиків, так і для новичка, який просто не хоче, щоб його тут обманули і продали машину за дуже дорого. Або ж просто, знову ж, новачку, який хоче купити машину і не знає яку. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, вводити мій промокод VITS. Я тобі буду дуже вдячний за його активацію, він тобі дасть приємний бонус на початку гри і мотивацію далі мені знімати відео. І також заходь у мій телеграм-канал, там багато чого цікавого, анонси нових відео і так далі. Ну а я переходжу до відео. Ну що ж, я зараз трохи перемістився на БУ ринок, але спочатку не про це. Якщо ж ви просто хочете купити машину, недорогу або дорогу, неважливо, просто хочете купити машину, там без торгів, без того всього, тобто не шукати тут саме машину, ви можете зробити дуже просто. Ви заходите у будь-який магазин у нас на карті, наприклад, ось цей, і купуєте там планшет. Після чого ви у таб меню заходите ось тут у планшет, відкриваєте його, Marketplace заходите. Якщо хтось не знав, ось такий от Marketplace у нас є. У нас є категорія транспорт, і тут є дуже багато видів транспорту. Давайте, якщо ви, наприклад, хочете купити якусь дешеву машину, ви натискаєте тут фільтр дешеві, і ось тут найдешевша машина 25 тисяч коштує. Тобто для новачків це дуже зручно, тому що тут не треба торгуватись і так далі. Та й тим більше на ринку майже завжди тюнінговані машини, або ж просто доволі дорогі. Тому отак от. Тобто, якщо у вас дуже маленький бюджет, тобто, умовно, до 100 тисяч, я би вам би радив, та навіть не до 100 тисяч, можна й до 200, до 300 тисяч, хоча з 300 тисяч вже можна піти на БУ ринок, щось подивитися. Але все одно радив би це робити на маркетплейсі, тому що якщо ви хоча б чимось розумієте, якось розумієте ціну категорії машини, яку ви хочете, можна без проблем ходити на БУ ринок. Але так, то я би вам би радив це робити на маркетплейсі. Ось можете купити за 25 тисяч, зв'язатися з продавцем, все стоково, логічно. Зв'язатися з продавцем, ви з ним зустрічаєтесь, і він вам продає цю машину. Якщо ж ви хочете купити щось дорожче, важливо розуміти, що стокове, що не стокове. Ну, тут можете подумати, чому оця от BMW коштує 500 тисяч, а оця от 1,5 мільйона. Тобто вони ж, ну, ідентичні, але ні. Ми заходимо на цю BMW і бачимо, що тут все стокове. А якщо ми зайдемо на оцю от за 1,5 мільйона, ми бачимо, що тут все затюнінговано, окрім броні, лівери і неону. Важливо ще розуміти, наскільки затюнінговано і скільки за це йде націнка. Зазвичай тюнінгована машина не коштує дуже дорожче, ніж з салону. Звичайно, залежно від який це тюнінг. Наприклад, ось така машина, я думаю, за 1,5 мільйони її купити, в принципі, можна. Але я би її особисто купляв би дешевше, тому що, ну, я таку машину не хочу купляти за 1,5 мільйона. У мене була колись така машина, мені вона не подобається. За 1,5 мільйона це, мені здається, доволі дорого за неї. Ну, але це вже кожному з вас вирішувати. Але ж якщо ви хочете, можливо, поторгуватися, подивитись на якісь, можливо, дорожчі машини, або просто хочете фізично подивитись на ці машини, ви приїжджаєте на авторинок. Або просто БУ ринок. Він у нас знаходиться ось тут, якщо що. Ось така от машина бірюзова. Ви паркуєтесь, якщо ви на своїй машині, і не підтверджуєте продажу. Тобто у вас буде там можливість підтвердити продажу на букву Е, але ви просто вилазите з машини, щоб випадково не поставити вашу машину на продаж. І ви підбігаєте ось до цих машин. Коли ви підбігаєте до машини і бачите зверху ціну, це означає, що вона продається. І ви можете дивитись на машини, які вам тут цікаві.
Я ставлю десь за коробочкою
І давайте ми, наприклад, глянемо. Тут є Rolls-Royce, всякі інші машини. Можете торгуватися, можете говорити з власниками цих машин. Але давайте вам наведу наглядний приклад. Наприклад, у нас тут стоїть ось такий Rolls-Royce за 8 мільйонів 400 тисяч. Важливо розуміти взагалі цінову категорію машини. Я би вам радив, якщо ви приходите на БУ ринок або взагалі купляєте машину, не купляйте аби що. Ви гляньте у автосалоні, наприклад, яку ви машину хочете. Наприклад, у вас є ось цих от 8, ну добре, давайте 9 мільйонів доларів. І ви подивіться у автосалоні, що такого ви можете собі плюс-мінус дозволити. Тобто, наприклад, приїхали от сюди, от побачили. Тут ви можете купити Rolls-Royce менше, ніж за 9 мільйонів. І поїдете ви зразу у автосалон, і вам потрібно глянути, скільки він ж там коштує. Або наперед подивитися, що ви тут хочете купити, і вже тут відштовхуватись від того, скільки він коштує у автосалоні. Це дуже важливо розуміти і знати. І, наприклад, от я хочу купити цей Rolls-Royce. У мене є ці гроші, хоча їх нема, але уявимо, що вони є. І тут потрібно розуміти, чи вона стокова, чи ні. Давайте зараз для прикладу я вам покажу у маркетплейсі. Ми відкриваємо наш маркетплейс, заходимо у нього, вибираємо категорію транспорт і давайте виберемо цей Rolls-Royce. Ось він у нас тут є. І ви тут бачите, наскільки він дорого коштує. 19 мільйонів, тут за 17 мільйонів і так далі. Але чому взагалі так? А тому що тут є поставлена взагалі мінімальна ціна. Якщо ви зараз зайдете, ви побачите, що ось тут люди продають 8,5 торг. Просто торг тут стоїть, але тут він затюнінгований. Є в нас просто тут за 8 мільйонів торг теж є 7,500 мільйонів і 8 мільйонів. Чому вони так роблять, а не ставлять зразу тут справжню ціну? Тому що у Ukraine gta 5 тут стоїть мінімальна ціна, за яку можна продавати машину. Але за 19 мільйонів таку машину просто ніхто купляти не буде. Це логічно. І тому завжди дивіться опис, за скільки ж продають цю машину.
І ось так от. Тобто ви дивитесь, отут от стокова повністю коштує 8 мільйонів. І ось цей Rolls-Royce коштує 8400. Якщо він повністю стоковий, тобто ви розумієте, що набагато вигідніше буде купити у маркетплейсі. Ну, на 400 тисяч, але 400 тисяч теж гроші. Якщо ж ця тюнінгована, тобто мінімально якось тюнінгована, це вже буде вигідно, тому що тюнінг на такі дорогі машини є доволі дорогий. Я думаю, ви це зрозуміли. Якщо ж ця машина стокова, вона має коштувати набагато дешевше. І ще дам вам таку підказку. Якщо, наприклад, цей Rolls-Royce у салоні буде коштувати 10 мільйонів, то стоковий беушний такий Rolls-Royce має коштувати на пару мільйонів дешевше, якщо не ще дешевше. Але я думаю, ось, ну, на 2 мільйони дешевше, тобто 8 мільйонів, як і у нас пише на маркетплейсі. Давайте, щоб звіритись, ми зараз їздимо у автосалон і подивимось, скільки вона там коштує. Ми приїхали у автосалон і зараз у нього заходимо. Виходимо з машини, підбігаємо на ось цю от мітку. Натискаємо E і нас перекидає автосалон. Ми зараз шукаємо зразу у кінці наш Rolls-Royce. Так, його тут немає, тут дешевші машини. Добре, давайте ми їдемо зараз у наступний автосалон, ось цей. Ми під'їжджаємо і знову заходимо у середину. Ми підходимо до каси і натискаємо E. І знову ж гортаємо у кінець. Напевно, вона вже тут буде, бо я не знаю, де вона ще має бути. Та, ось тут же дорожчі такі машини, і шукаємо наш Rolls-Royce. Ну що ж, і ми знайшли ось цей Rolls-Royce за 8 мільйонів 200 тисяч. На 200 тисяч дешевше, ніж на БУ ринку. Тобто ми можемо зробити висновок, що якщо на БУ ринку є тюнінг на цьому ж Rolls-Royce, то подумати над його покупкою можна. Але якщо ж самого тюнінгу нема, то його взагалі не треба брати. Тому що, перше, він бушний буде, вам потім його буде дешевше продавати, тобто невигідно. А якщо він буде тюнінгований, залежно наскільки, але якщо він, наприклад, буде сильно тюнінгований, це буде, думаю, заслужена ціна 8 мільйонів 400 тисяч. Якщо ж він буде тюнінгований там на одиничку, двієчку, там максимум трієчку, я би вам радив би краще не купляти. Хоча якщо там буде, наприклад, все по трійці, то можна купити, краще буде, ніж в салоні, він буде трохи швидше їхати, ну навіть не трохи, логічно, буде більше швидше їхати, краще взагалі їздити, тому що він тюнінгований. Я думаю, вам це пояснювати не треба.
А ви можете в коментарях написати вашу думку на рахунок БУ ринку і взагалі купівлі, продажі або перепродажі автомобілів у Ukraine gta 5. Можете написати, чи були у вас якісь цікаві випадки на БУ ринку, наприклад, як вас там могли обманути на ще щось і так далі. Це все буде цікаво почитати, і загалом всім глядачам, думаю, також буде цікаво почитати. Ну а на цьому я прощаюсь. Всім дякую за перегляд цього відео і всім па-па-па-па!